Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такий класний батничок, чоловічий, розмір це S. Далі йде такий світшотик, розмір ікс ель. Наступний йде ось такий батничок, розмір L. Чоловічий. Далі йде ось така кофточка жіноча, дуже гарна, дуже зручна, легесенька. Наступні йдуть такі штани жіночі, вони йдуть прямі по довжині, а розмір я тут не бачу. Далі йде розмір S, ось такий батник з капюшоном. Далі йде брендова така кофточка вкорочена. Це йде Zara. Наступна йде ось така кофта. Далі йде ось такий світшотик. Легенький. Далі йде батничок, він йде брендовий. Розміру я тут не бачу. Наступний йде ось такий світшот дванадцять-чотирнадцять років. Далі йде ось така кофточка. Наступна йде таке плаття. Розміру тут не вказано. Рукави йдуть такі. Далі йде ось така класна курточка, вона йде брендова. Бренд Аріма, чи як правильно, не знаю. Це йде М-ка. Наступні йдуть ось такі штани. Далі йдуть такі жіночі, спортивні, легесенькі. Ці йдуть на манжеті. Розміру тут не бачу. Далі йде ось такий Nike лосіни. Наступна йде ось така кофточка ікс ес. Далі йде ось така кофта. Наступна йде така, розмір тут S. Далі йде ось такий класний бодічок. Ще раз нагадую, що ціна за десять кілограм тисяча триста п'ятдесят. Це йде перший плюс другий сорт.
Далі йде такий світшот батник Puma. Наступні йдуть такі штани на манжеті. Далі йде ось така кофтинка. Розмір два ікс ел. Далі йде розмір сорок чотири. Штани. Вони йдуть такі вельветові, прямі по довжині. І остання моделька йде ось такого батничка з капюшоном.